Дорогоцінна праця вчителя є невід'ємною частиною фундаменту, на якому будується наше майбутнє. У Хмельницькому професійному ліцеї ми особливо цінуємо цю важливу роль. Сьогодні, у День працівників освіти, ми хочемо розповісти про наших викладачів та їхній внесок у життя молоді. Місія вчителя – формування майбутніх професіоналів. Кожен викладач у нашому ліцеї – це не просто фахівець, який передає знання. Це наставник, який формує особистість, допомагає розкрити таланти та знайти своє покликання. Це та людина, яка бачить потенціал у кожному учневі і робить усе, щоб допомогти йому його реалізувати. Ми вчимось не просто професії, а й життєвим цінностям, відповідальності та наполегливості.
Важко переоцінити важливість роботи вчителя. Вони не лише передають знання, а й виховують майбутніх громадян. Завдяки їхній праці ми маємо кваліфікованих спеціалістів, які розвивають нашу країну та створюють нові технології. Кожен успіх здобувача освіти – це і успіх його вчителя. Вони створюють ланцюжок знань, що передається з покоління в покоління, і це робить нашу державу сильнішою та процвітаючою. Наші викладачі – наша гордість. Ми пишаємося кожним нашим викладачем, їхньою відданістю та професіоналізмом. Це люди, які живуть своєю справою, постійно вдосконалюються та шукають нові методики викладання. Їхня щоденна праця – це справжній подвиг.
Ми знаємо, як це непросто – працювати в такий нелегкий для України час. Але попри всі виклики, ви щодня приходите до нас з посмішкою і повною віддачею. Ваша стійкість і професіоналізм надихають нас. Дякуємо вам за те, що ви щодня стоїте на освітньому фронті, виховуючи молоде покоління. Шановні педагоги, ви – наш приклад. Ваша праця – це безцінний внесок у наше майбутнє та майбутнє України. Тож нехай ця праця завжди приносить радість, а здобувачі освіти радують своїми досягненнями. Дякуємо вам, дорогі вчителі, за кожен день, за кожне слово, за ваше серце. З Днем Вчителя!
Дорогі наші педагоги, від щирого серця вітаємо вас з Днем Вчителя! Завдяки вам ми не лише опановуємо обрану професію, а й вчимося бути відповідальними та цілеспрямованими. Ви наші наставники, наші порадники, наші друзі. Нехай у вашому житті завжди буде місце для щастя, натхнення та нових професійних успіхів.
Прийміть найщиріші вітання з професійним святом. Ваша робота – це не просто професія, це справжнє покликання. Ви щодня віддаєте нам частину себе, ділитесь своїм досвідом та підтримуєте в складних ситуаціях. Ми цінуємо ваш внесок у наше життя. Зичимо вам багато щасливих моментів та гордості за своїх вихованців.
З Днем Вчителя, дорогі педагоги! Хочемо подякувати вам за те, що кожен день ви з нами, терплячі, уважні та завжди готові допомогти. Ви навчаєте нас, що немає нічого неможливого, якщо є бажання та наполегливість. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчого горіння та безмежної любові ваших учнів.
Шановні педагоги, вітаємо вас з професійним святом! Ви не просто передаєте знання, а й вкладаєте в нас частинку своєї душі. Дякуємо вам за ваше терпіння, мудрість та віру в кожного з нас. Ваша праця – це справжній символ нашого майбутнього. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги та багато радісних моментів.
Дорогі педагоги, від імені 38-ї групи та всіх студентів нашого ліцею хочемо привітати вас з Днем Вчителя. Дякуємо вам за ваші безцінні уроки, які формують нас як фахівців та як особистостей. Ви відкриваєте перед нами світ нових можливостей та допомагаєте знайти свій шлях у житті. Бажаємо вам багато натхнення, миру та благополуччя.